Всіх вітаю, друзі! Польські перевізники брешуть, нагло брешуть в очі і СМІ, і українській стороні, і всім далекобійникам, брешуть своєму навіть польському народу, бо про це також не говориться. Вони, вони порушують домовленості, які були перед початком цього мітингу. І про це говорю не я, я просто цитую слова українського консула, який відвідав, власне, один з пунктів пропуску, на якому вже тижнями стоять наші українські далекобійники. Дивіться це відео до кінця, ставте йому, будь ласка, лайки. Якщо у вас є така можливість, поширюйте його в соціальних мережах. Ви допомагаєте розвивати канал, боротися з ботами. І з ботами, як ми бачимо, не тільки російськими, бо зараз є вплив також із інших країн. Якщо знаєте з яких, пишіть, будь ласка, в коментарі. І давайте починати. Попри заяви польських протестувальників про безперешкодний пропуск вантажівок з гуманітарною допомогою для України та цистерн з пальним, вони стоять в чергах на кордоні. Про це сказав в інтерв'ю Українському радіо генеральний консул України в Любліні Олег Куць, який, власне, відвідав, який відвідав двадцять п'ятого листопада разом з заступником міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Сергієм Деркачем. Відвідали вони пункт пропуску в Дорогуську. Нагадаю, що на цьому пункті пропуску стоїть найбільше автівок. Зараз точно їх ніхто навіть не може порахувати, але так в загальному там вже стоїть десь понад чотири тисячі вантажівок. Ви собі тільки уявіть цю кількість. І Куць відзначив необхідність перебувати, перебування в місцях блокування кордону, щоб зафіксувати, побачити і почути ті умови, в яких стоять, власне, українські водії. І маємо пряму мову. Адже попри заяви протестувальників про те, що гуманітарна допомога чи цистерни з паливом йдуть поза чергою, ми бачимо випадки, що вони стоять в черзі. Крім того, польська преса також може поспілкуватися з нашими хлопцями, які розповідають про все. Вони також підтримують право на протест кожного, але не шляхом блокування кордону. Особливо сьогодні, коли така безпрецедентна атака була на Київ, коли ворог б'є по нашій критичній інфраструктурі, для нас надважливим є те, щоб наша енергетика отримувала необхідну допомогу, а все це зараз стоїть в чергах, наголосив, власне, генеральний консул. І також, за його словами, офіційно зафіксовано випадки, коли стоять цистерни з пальним, а також гуманітарна допомога, яку називають так званою комерційною гуманітарною допомогою. От, і це все стоїть просто тижнями. Звісно, пальне, пальне пропускають набагато швидше, вони не стоять по два-три тижні, але все ж таки вони стоять на кордонах. А зараз, коли ще почався такий холодний період доби, період року, цього пального має йти багато, і воно має йти взагалі безперебійно. Бо вже просто зараз Багато голів військових адміністрацій наголошують на тому, що пального не вистачає. Також Куць зазначив, що відбулась коротка зустріч з представниками цих самих алкашів-мітингувальників, які стоять там за три злотих і е, кайфують собі в наметах, захищені польською поліцією. Отже, пряма мова. Вони кажуть, що пропускають всі небезпечні вантажі, гуманітарну допомогу поза чергою. Ми попросили, щоб вони продемонстрували на ділі і щоб вони дотримувались своїх заявлених квот, оскільки автомобілів та вантажівок пропускає, скільки їх пропускається щогодини. Нагадаю, що там була інформація про те, що вони мають пропускати щогодини як мінімум три вантажівки. Натомість, коли ми от були на кордоні з Сергієм Пехом, ми е, питали так само водіїв на Корчові, і вони говорять, що можуть бути такі години, коли взагалі нікого не пропускають, а можуть бути такі години, що пропускають одну автівку, і тому, власне, черги постійно збільшуються. Що ж до цієї всієї ситуації, бачимо, що тут явно все було сплановано дуже і дуже давно. Це не так, що просто зараз польські оці мітингувальники вирішили ситуативно просто так почати це блокування. Вони очікували, поки наступить холодна вже така пора. Бачимо, що це почалось з початку листопада, якраз після того будь-хто, хто має інтернет, може подивитись прогноз погоди на наступні місяці, і вже було зрозуміло, що йде похолодання по всій Європі, в тому числі і в Польщі. І саме тому вибрано таку пору року, щоб ускладнити, максимально ускладнити життя тим українським перевізникам, які там зараз стоять на кордоні. Тому як, якби це було літо, то вони би могли собі набагато простіше і е, просто пішки сходити, наприклад, п'ять кілометрів до магазину в одну сторону. Вони би могли е, собі не витрачати пальне на те, щоб обігрітись. Їм би треба було набагато менше енергоресурсів для того, щоб приготувати собі їжу е, і так далі, і так далі. Е, але при цьому... Е, при цьому вони вибрали таку холодну пору року, коли е, потрібно витрачати пальне, коли дме вітер, коли стоїть холод, коли водії не можуть нормально там е, ані е, помитися, ані сходити до туалету. Вибачте за, вир... за вирази такі, але насправді ті, хто просто стоять в полі, їм доводиться просто ходити е, попід машину, бо інших варіантів немає. Якщо дивитися про е, те, як польська влада дбає от про цей весь мітинг, то замість того, щоб е, якби до кордону, там на кожен паркінг, як мінімум, або там через кожні декілька кілометрів, де стоять вантажівки, ставити якусь швидку допомогу, яка буде слідкувати за допомогою, е, за здоров'ям цих водіїв, е, організувати якусь, якісь справді пункти незламності, не на камеру, як вони це зробили, а справді їх організувати з теплою їжею, з водою і так далі, Замість того, щоб поставити нормально туалети там по всій лінії цього кордону, якісь смітники по всій лінії цього кордону, де стоять вантажівки, а це сотні кілометрів. Замість цього вони що зробили? Вони просто нагнали е, дуже багато польської поліції, яка в разі будь-яких е, рухів зі сторони українських далекобійників, вони просто вилітають одразу там п'ять-десять автомобілів, перекривають дорогу. Коли ті хочуть пройти до кордону і поговорити з тими мітингувальниками, не дають їм пройти, не дають їм проїхати і просто їх тримають як скотів на оцих паркінгах або просто в полі. Тому бачимо, що на сьогоднішній день зі сторони польської влади, на жаль, немає абсолютно ніяких рухів для того, щоб цю ситуацію якось покращити, поліпшити, договоритись. І то, навіть якщо ми не говоримо про те, щоб договоритись, просто беремо людський фактор, про те, що люди в зимі стоять на кордоні. На камеру для польського глядача вони роздають три пачки мівіни і літру води, і потім, коли виключається камера, то вони собі просто їдуть далі. І про це, до речі, говорять польські переві... польсь... наші українські перевізники. Навіть коли ми приїжджали, вони нас питали, чи це ми не від поляків, случайно, цю допомогу веземо. Бо, каже, якщо від поляків, ми її не беремо. Бо потім тільки в інтернеті дивимося, що ми тут жебраки і що поляки, як поляки про нас дбають. Хоча насправді вони не дбають, вони наоборот перекривають там в'їзди на паркінг. Ми останні, останній раз, як заїжджали, нам доводилось поспілкуватись навіть з поліцією і пояснити їм, що ми веземо гуманітарну допомогу для водіїв. І тільки після цього вони нас пропустили, і то сказали, що давайте швиденько вигружайтесь, і після цього зразу виїжджайте, бо на цьому паркінгу стояти не можна. Про доступ до медицини або до нормальних умов гігієни немає навіть ніякої мови, і про це ніхто не говорить навіть. Тому для мене це виглядає максимально дивно. Хотілося б, щоб були якісь рухи зі сторони польської сторони. Надіємося, що після відвідань консула вже можна буде якось офіційно на вищих рівнях говорити про цю проблему. І надіємося, що все ж таки польська влада включиться і зробить бодай щось для того, щоб призупинити те, що зараз відбувається. Тому, друзі, дякую кожному, хто додивився відео аж до цього моменту. Якщо у вас є можливість зробити репост, поставити лайк. Дякую кожному з вас, ви допомагаєте розвитку. Пишіть свої коментарі. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.